IPL EXILITE від BTL – це технологія інтенсивного імпульсного світла, яка вибірково діє на різні хромофори – меланін, гемоглобін та бактерії акне. За допомогою різних фільтрів ми можемо впливати на поглинання енергії різними хромофорами. На меланін, якщо ми працюємо з пігментацією, на гемоглобін, якщо ми працюємо з розацією та куперозом, на пробіонбактеріум акне, якщо ми працюємо з акне. Та ми також можемо використовувати фільтр, який впливає на всі хромофори, це фотоомолодження. Цей фільтр захвачує всі хромофори, але потрошку. IPL EXILITE працює з такими проблемами, як пігментація, висвітлювання тону шкіри, акне, купероз, розацеа, видалення судинних зірочок та лікування фотопошкоджень шкіри. Саме ця технологія працює точково, працює тільки з хромофором, на який ми хочемо повпливати, без пошкодження здорових клітинок. Ця процедура переноситься легко, з мінімальною реабілітацією та максимальним ефектом. IPL – це золотий стандарт лікування пігментації та судинних патологій.